Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 8 серпня 2024 року орієнтовно склали 587 510 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1140 росіян. Танків ворога знищено 8431 штуку, ще два за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 16 332 одиниці, 9 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 16 487 штук, за минулі 24 години 36 одиниць. РСЗВ знищено 1142 штуки, за добу 4. Засобів ППО вторая армія міра не дорахувалася 914 штук, за добу 4 штуки. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося 366 одиниць, за добу 1, а гелікоптерів збито 327 штук, за добу також 1. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 13 293 одиниці, 81 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2424 штуки, за добу 3. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 22 285 штук, 59 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2767 штук, за добу 8. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!
Постріл!